Всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва, я вітаю вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Останні кілька днів були дуже непростими для всіх українців. Знову була ракетна атака, знову блекаут. Ми сиділи без світла, без тепла, без води, без зв'язку, без інтернету кілька днів. В нашому будинку не було нічого тридцять дев'ять годин, але про це я розкажу у інших відео. Здавалося б, що в такі складні часи новорічний декор, святкові приготування зовсім не на часі, але я бачу по переглядах мого минулого відео з Юску та по ваших відгуках, що ем, є запит на таке відео, люди хочуть відволікатися від поганих новин, дивлячись на щось красиве, надихаюче. Тому сьогодні я приїхала зробити для вас огляд магазину Butlers, а потім ще хочу заїхати в Украфлору, якраз біля нас відкрилася нова велика Украфлора, і там також багато всього красивого та святкового. Тож, ходімо.
Магазинів мережі Butlers небагато в Україні, в Києві залишилося лише кілька штук, але бренд має працюючий сайт. Правда, з естетичної точки зору він просто жахливий, зате магазини зазвичай дуже гарно задекоровані. Цей магазин не бюджетний, тож я рідко щось тут купую, але подивитися і надихнутися чому б ні. Дивіться, яка класна ялинкова іграшка авокадо. Ціни на ній немає. Взагалі в Butlers завжди незвичайні прикраси на ялинку, не просто кульки, а якісь цікавинки. Ось, наприклад, суп фобо, якийсь азійський суп. І взагалі іграшки присвячені їжі. Ось бургер, бекон, піца. Дуже класні, оригінальні. А ось ще дуже прикольний, красивий, неймовірно пончик. Такий різнокольоровий, там ще є рожевий і ціни також немає. Мені подобається, що тут ялинкові прикраси дуже гарної якості. Вони не схожі на ті, які продають, наприклад, в Епіцентрі. Ці іграшки будуть слугувати довгі роки, і їх можна буде спокійно передати дітям та онукам. У нас, до речі, вдома у батьків є велика валіза зі старовинними скляними іграшками, так я їх просто обожнюю.
Такі іграшки зараз рідко де зустрінеш, а от в Butlers вони є. І не обов'язково купувати їх одразу, можна кожен рік по одній-дві штучці в колекцію. Ось дивіться, яка класна корова. А ось Санта в масці трохи вже не актуально, <laughs> мабуть, з ковідних часів ще лишилося. А ще от поруч є Санта Спайдермен. Ну і тут є будиночок-підсвічник, вони зараз просто всюди. У огляді Юска показувала більше прикладів їх використання. Знайшла гілочку з червоними ягідками, коштує вона тут сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така прикраса буде дуже доречною у декоруванні святкового столу або подарунків. Якби вона була довшою, можна було б її поставити у вазу, а так можна використовувати у поєднанні з кухонним текстилем, з тканинними серветками, наприклад. Дивіться, яка класна річ, просто захват, така вона красива. Я такого не бачила більше в жодному магазині з товарами для дому в Україні, лише в Пінтересті бачила. Це багаторазова пробка для пляшки, і тут вона з головою оленя та з таким ось оленем у кульці зі снігом. Дуже класно. Бачила таких тигрів, голови різних тварин. І думаю, дуже класно буде виглядати, якщо у вас бар і пляшки закриті різними такими цікавими пробками. Тут вони є в золотому та сріблястому кольорі, і ну, це просто вау, мені дуже подобається. Ось такі келихи ми маємо, купували їх минулого року на Новий рік, зараз вони коштують чотириста дев'ятнадцять гривень. Ми купували значно дешевше, вони у нас пережили окупацію в Гостомелі, ми їх врятували. Десь тут ставлю вам фотографії, як я декорувала наш новорічний стіл того року і як такі келихи додають неймовірної святкової атмосфери. Такі келихи можна використовувати для води або навіть для вина. Як я вже казала, ця золота облямівка, але от така тоненька, дуже витончена, вона завжди додає святковості. Я взагалі не дуже прихильник золотого, але ці келихи мені дуже подобаються, і мені здається, це така класика, яка ніколи не вийде з моди. Дивіться, який лінивець. Ну, це така чисто декоративна штука, але дорога. А ось така от ваза класного розміру, мені подобається, невеличка така. І зараз вона по знижці сто дев'ять гривень коштує.
Якщо ви прихильник незвичайних ваз, то вам в цей магазин. Ось ваза з обличчями, ось вази з принадами жіночими, дуже дивні, як на мене. Взагалі вибір ваз тут дуже великий, на будь-який смак і будь-який колір, є золоті, сріблясті, прозорі, різнокольорові, які хочеш. І, ну, і ціни на них також різні. Багато цього року в Butlers декору у вигляді голови Будди. Ось такий є горщик для квітів, тисяча триста сорок дев'ять гривень, він не, не маленький. Ось такий ще є горщик. Не знаю, чесно кажучи, чи ще вони актуальні, ці Будди, кілька років тому були дуже актуальні, але якщо грамотно вписати в інтер'єр, то чому б ні. Сподобалась така ваза своїм розміром, формою та текстурою. Вона в такому балійському якомусь стилі. Ось ще одна така, але в інших кольорах. На дотик дуже приємна. Думаю, до будь-якого інтер'єру будуть пасувати. Чесно, вже два роки я шукаю якусь естетичну лійку для квітів. Ось ця непогана така, вона маленька, дуже акуратненька і колір мені подобається, ну але ціна — це просто якесь безумство, <laughs> тисяча шістсот гривень за лійку. Кожного року я приїжджаю в Butlers перед Новим роком для того, щоб надихнутися сервіровкою столу. У них завжди все так красиво по кольорах засервіровано, але, чесно кажучи, цього року мені не дуже сподобалося. Єдине, що я собі відмітила, так це ось така багатошарова сервіровка, коли спочатку якийсь піднос, підстилка під тарілочки, потім гілочки, потім тканеві серветочки і ось такі келихи, як у нас з золотою облямівкою. Ось таке сервірування мені було до душі. До речі, ось знайшла такий віночок, як там був в сервіруванні, він продається окремо, але дуже дорого. А в цьому сервіруванні мені сподобався ось цей золотий горішок. Як не дивно, хоч я не люблю золото. Але горішок він такий якийсь незвичний, це, дивіться, така ємність. І, і туди можна щось покласти. Такий собі буде сюрприз на столі. І він достатньо великий. Так, коштує такий горішок сімсот сорок дев'ять гривень.
Прийшла у відділ текстилю, тут мені сподобався такий от рудий ранер. Дуже давно собі вже шукаю, не знаю, придивлюсь до нього. А ще бачу такі от льняні серветки тканеві, також давно дуже шукаю і ніде не можу знайти. От в Butlers вони класної якості. А серветками можна дуже красиво задекорувати ваш стіл святковий та й повсякденний. Це дуже класна річ. А ще, дивіться, знайшла на знижці от такий різдвяний ранер. Хто любить щось таке яскраве, більш веселеньке, то, я думаю, можна придивитися. От зараз покажу, як можна з ним задекорувати свій стіл. п'ятсот тридцять гривень. Ось ця пляшка для олії чи для оцту дуже мені подобається. Така красива форма, красивий колір, таке скло неймовірне, зелене. Коштує вона недешево, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і не в кожен інтер'єр, не на кожну кухню підійде. Ось ще є така схожа оливкова олія, на ній написано п'ятсот тридцять дев'ять гривень, але ну дуже вони гарні. Ще в такому ж середземноморському стилі знайшла пляшечку для оцту п'ятсот тридцять дев'ять гривень і також неймовірно красива. Так, ну і актуалочка, знайшла термоси, нічого незвичайного, але ось цей колір мені дуже сподобався, такий бронзовий він, але ціна і в термосів дуже висока. Підійшла подивитися на столові прибори, ось бачу такий набірчик, він називається Queens у золотому кольорі. Нагадаю, що золотий колір столових приборів зараз дуже актуальний і для сервіровки столу, особливо святкового, він дуже класно підійде. Такі набори є в трьох кольорах – золото, бронза та срібло. В ньому чотири предмети, коштує він вісімсот дев'ятнадцять гривень. А ще бачу, що такі набори є під назвою King, тут трохи інша форма приборів. І бачу, є ще набір на шістнадцять предметів, коштує він три з половиною тисячі. Якщо вам не хочеться класичних ліхтарів, типу таких як в Юску, то в Butlers вони взагалі не класичні, в стилі бохо, дуже незвичайних кольорів та форм, але мені подобаються.
Тут, мабуть, найбільший вибір оригінальних та красивих підсвічників з усіх магазинів Києва. Мені дуже багато що тут подобається. Ось такий класичний золотий підсвічник, коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. Бачу, ще є такі форми, яких ні в кого більше ніде немає. Ось такі мені подобаються підсвічники тим, що вони, бачите, самі по собі такі наче світяться, дають сонячних зайчиків, а якщо туди поставити свічку всередину, то світло від такого підсвічника буде просто вау. Ось ще схожий, бачите, також з такого скла, зі шматочків скла, вірніше, зроблений, зелений. Ось цей мені подобається. Бачите, як він виблискує, це навіть без свічки. Дуже класний, чотириста дев'ятнадцять також. Ось поменше і подешевше, але також дуже красивий. Дуже класний вибір тут. І це також підсвічник, вперше в житті такий бачу. А дивіться, що я знайшла! Це ж фондюшниця. Так, це для шоколадного фондю штучка, а є ще для звичайного фондю. Дуже класна річ, дорога. Але як же це класно, коли ставиш свічечку туди, наливаєш сир або шоколад, воно так підігрівається, а ти туди можеш макати хлібчик або ковбаску, або овочі. Дуже класна штука на свята. Шукала я, значить, серветочки з оленем, бачила у них на сайті, десь тут прикріплю і покажу вам, а знайшла серветочки з білочкою. Також непогані, але з оленем все ж було б краще. Взагалі вибір серветок тут класний, великий, на будь-який смак. На цьому ми прощаємось з Butlers, показала вам все, що мені сподобалося, і їдемо в Украфлору. Біля нашого дому нещодавно відкрилася новенька Украфлора. Взагалі-то цей магазин спеціалізується на квітах, на живих та квітах у горщиках, але крім того, в них, в них ще дуже багато красивого декору, в тому числі і різдвяного.
Дивіться, які небанальні кулі. Вони такі важкі, скляні, дуже оригінальні і коштують вони, зараз я вам скажу, дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Ну, класно. Ще є ось такі скляні, це як якісь мушлі, дуже важкенькі. А, значить, такі, наче під раритет вони, золото-білого кольору, є ще рожеві, є ще золоті. Їх ціна сто двадцять п'ять гривень. Ще ось такі є побільше. Ох, вони дуже важкі. Я не знаю, на яку ялинку їх можна повісити. Але, ну, не банально, не банально, це точно. Така велика червона квітка, але мені здається, вона вже не дуже актуальна на сьогодні. А ось, дивіться, таке яблучко. Красиве, скільки коштує воно? сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже прикольно, ще є така полуничка. А ось, дивіться, дуже актуальна іграшка, це кавун, херсонський наш кавунчик. А ще ось така є вишенька. Фрукти ці мені дуже подобаються. От, до речі, в Украфлорі також, як і в Butlers, можна знайти небанальні такі цікаві іграшки. Ось, наприклад, така панда триста сімдесят п'ять гривень. Ще багато всього цікавого. Тістечка, морозиво і ось ці фрукти, кавунчик, який був на ялинці, коштує він сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще знайшла ялинкову прикрасу у вигляді імбирного такого будиночка. Також прикольний він, ну, такий яскравенький. А ще, дивіться, такий будиночок імбирний, але це горщик для квітів. Ну, оригінально. Є такі величезні пластикові кулі, це, я так розумію, для якихось ялинок, які стоять на дворі, може для, біля адміністрації або міськрад, я не знаю. Дивіться, вони такі здоровенні і дорого вони коштують. І, ну, на звичайну ялинку, звичайно ж, вони не підійдуть.
Ну, а це звичайні набори пластикових кульок одного кольору, але різних відтінків. Вирішила показати і таке, хоча таке мене не дуже цікавить, двісті сорок п'ять гривень воно коштує. Прийшла до гілочок з червоними ягідками. Ось така двісті тридцять п'ять гривень. Тут такі великі ягоди, це, мабуть, якась шип-, шипшина. А, ну нічого, таке симпатичне. От ще поменші гілочки, от їх можна якраз серветками декорувати а, на стіл. І ось ще побільше, які можна ставити у вазу. І вони такі трошки покриті снігом. Покажу ще ціни на штучні ялинки. Тут такі ялинки симпатичні, вони покриті сніжком. Майже десять тисяч коштує така ялинка. Ця поменше п'ять тисяч триста вісімдесят, ця ще поменше. Зараз ми подивимося, не бачу я тут ціну. Так, сім тисяч шістсот п'ятдесят і сто вісімдесят сантиметрів вона має. Але по якості, чесно кажучи, ну, якось не дуже. І ще є класичні ялиночки без снігу. Ось одинадцять тисяч сімсот двадцять. Ось зараз ще покажу. Ця майже сім тисяч. Висота у неї сто тридцять сантиметрів. Якщо ви живете в Києві і не знаєте, де купити красиві коробочки для подарунків, то в Украфлорі вони завжди є. Вони не дуже бюджетні, але дуже-дуже якісні і красиві. Ось ця, наприклад, ну просто дуже приємна на дотик, вона велюрова, з кришечкою, коштує сто шістдесят п'ять гривень. Ну, це не, не прям щоб і дорого, але зато під ялинкою як класно буде виглядати такий кошик. Ось такі вази невеликого розміру і в таких кольорах, зелених і червоних, мені здається, дуже класно підійдуть для декорування саме різдвяного новорічного столу. сто сімдесят п'ять гривень коштує, і от треба прям подумати, може і собі навіть візьму таку. А ще мені дуже подобається в таких же кольорах, але такої дуже незвичайної форми вази, але я б її використовувала, наприклад, як такий високий підсвічник.
Дивіться, який різдвяний віночок я знайшла. Він дуже великий і дуже якісний, але ціна, він коштує чотири з половиною, навіть більше тисячі гривень. Таким віночком можна прикрасити двері вхідні, можна повісити його десь на віконце. А, а ось ще є такі гірлянди з гілочок, які можна використати для декорування полиць, наприклад. Сподобалась мені така ялиночка, вона мені чимось нагадала ті деревця гірлянди з юску, дуже оригінальна, але виглядає дуже стильово і прикольно. І чому б ні, можна використати її як звичайну ялинку, і коштує вона чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ще дуже красиві ось такі підсвічники, сто сорок п'ять гривень за штучку, вони в такому вінтажному стилі, дуже якісні, важкенькі такі, красиві. сто сорок п'ять, да. І ось такого плану ще є, також дуже гарні. А, отак знімається, ясно, також маленькі. Дуже красиві, актуальні зараз гірлянди, такі медузки, якщо повісити на ялиночку, то класний ефект тисячі вогників одразу буде. Коштують недешево, але гарні. Знайшла голову оленя, яку треба вішати на стіну. Ну це, знаєте, декор для тих таких екстремалів. Ще й коштує дві тисячі триста тридцять гривень. Таке собі спірне. На цьому буду завершувати огляд та своє відео. Я дуже старалася його зробити якісним. Натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть комент і зустрінемося з вами вже в нових відео. Пока-пока!